Яка тінь вам зараз заважає досягти поставленої мети? Усі ми знаємо, що в кожного з нас є тіньова сторона, у неї є плюси, тобто ми можемо брати з неї якийсь ресурс, а є те, що в ній зупиняє нас в певному розвитку. Давайте подивимося, що скажуть карти, буде два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Подумайте, який ваш. Кому потрібно, поставте на паузу і поїхали. Перший варіант – тінь судді. Другий варіант – тінь заклинателя. Ну, по першій карті тінь судді, я вам можу сказати, якщо коротко, то так. Ви можете погуглити, звичайно, щоб ширше розкрити для себе це питання, якщо вас це зацікавило. У двох словах, по-перше, тінь, ви ж розумієте, що це таке. Це те, що ми в собі не визнаємо, не приймаємо і можемо руками і ногами відбиватися і кричати, що це не про нас. Що ми найсправедливіші, ми все робимо правильно, це там інші неправильно щось роблять. От тінь судді якраз таки така тінь-тінь, тому що це, знаєте, коли ми самі не приймаємо, що ми не ідеальні, і самі себе за це засуджуємо. Тобто у нас є почуття провини за свою неідеальність, але самі собі дорікати постійно ми не можемо, тому ми таку, знаєте, проекцію робимо на інших. Ми постійно можемо когось засуджувати, що ви там те не так робите, це не так робите, і взагалі ви там в усьому неправі. Це якби образа на самого себе за неідеальність, яка, ну, на інших відображається. Тобто самі собі всипати якихось різочок ми не завжди можемо, але ми можемо поконфліктувати за це з іншими. Звичайно, що ваше свідоме буде вам кричати, що це якась туфта. Ну, типу, це неправильно. <laughs> Тому що тінь – це про підсвідоме, це те, що ми з себе витісняємо і будемо до останнього кричати, що це не про нас. Ну, але якщо потрібна більш повна інформація, погугліть, це досить цікава тема. Є на Ютубі дуже багато з цього приводу, є книжки на цю тему, дуже багато про це писав Карл Юнг. Давайте другий варіант будемо дивитись.
Тінь заклинателя. Я, до речі, не знаю, як українською, можливо, якесь специфічне слово, то вже вибачаюсь, але по суті. Добре програється для тих, хто обрав два варіанти подивитись, тому що вони перегукуються, в принципі. Хороша новина полягає в тому, що у вас дуже сильна енергія, енергетика. Погана новина <laughs> у тому, що цією енергетикою ви можете як зцілювати, так і отруювати все довкола і всіх довкола. От поєднано, наприклад, з тінню судді, як це може виражатись? Це може бути, що ви, наприклад, усіх довкола засуджуєте, а так як у вас дуже сильна енергетика, це, от знаєте, ну, до прикладу, от зараз наше наболівше про те, що в когось є світло, в когось його немає. І буває таке, що в силу певних обставин, там, наприклад, одна лінія йде, там одна фаза, умовно, <clears throat> з якоюсь поліклінікою, медичною установою, там ще чимось таким важливим у якогось будинку. І в цьому будинку весь час світиться. Світяться вікна, гірлянди миготять. І пропрацьована людина, от в якої нема тіні судді, неактивна вона зараз, бо вона є, але в певній, ну, в певному якомусь відсотковому співвідношенні, маленькому. Але в основному пропрацьована, <clears throat> неактивна, то ця людина скаже: Боже, так класно, що у них там є, ми мучимося, то хоч комусь буде добре. Ті, в кого не пропрацьована, ті, в кого активна тінь судді, і особливо, якщо ще заклинателя сюди, це виглядає так, що дивишся на той бік, де все сяє, коли в тебе темно, і думаєш, от йолки-палки, чому, чому, мені весь час не щастить, вічно комусь щастить, а мені ні, от щоб у них теж було темно, от так несправедливо, так не повинно бути. І знаєте, це настільки, просто у вас настільки сильна енергетика, якщо вам відгукується, і це дійсно ваше, бо це ж не особистий розклад, що у вас може, ну, буквально, ну, там, лампочки можуть зриватись. Я знаю сама таких людей і сама таким страждаю. Якщо я дуже психую, <laughs> то в мене навіть світло миготить, і це не прикольно, тому що це трішки страшно. То у вас тут така енергетика, що дійсно ви коли вам класно, класно всім довкола. Але так як ще якщо ви два варіанти обрали, то вам тут дуже рідко буває класно, тому що ви схильні дивитись на світ з точки зору більше засудження. Ну, на даний час, можливо, це такий період, я ж не кажу, що ви по життю такі. Це ж ми дивимось в певний час. Тобто от саме зараз у вас може бути такий період, коли ви трішки сконцентровані на тому, що Ну, все довкола не так, як вам хочеться, воно вас все дратує. Ну, якщо ви знаходитесь на території України, то зрозуміло, тому що ну, ми зараз всі трошки смикані, особливо там, де багато обстрілів. Звичайно, що ти нервуєш, тебе все дратує і так далі. Тому якби я тут нікого не засуджую, я просто показую вам напрямок, що, ну, от, наприклад, ви можете не дивитись у той бік, де сяють вікна. Ви можете, ну, тобто, для чого ми дивимося ці розклади взагалі? Для того, щоб якось же себе пропрацювати, не просто що заради розваги, я сподіваюся. І в чому тут пропрацювання? Тут лейтмотив цієї карти в тому, що, по-перше, вам треба навчитись себе контролювати максимально. Якщо вам для цього потрібні додаткові, там, наприклад, ну, якісь там заспокійливі, якісь там антидепресанти такі нерецептурні, легенькі, ну, то чому б ні, чому не полегшити свій стан і трішечки більше там, знаєте, елементарно вітамін D3 в поєднанні з К2, які вітамін D3 – це вітамін сонця. Тобто, коли от довго в нас сонця немає, ми починаємо заходити в депресію, тому що це доведено, що коли не вистачає сонця, не вистачає вітаміну D3, людина починає, ну, буквально така, знаєте, не те, що сонливість, а просто і жити не дуже хочеться. Тому, звичайно, ти такий більш дратівливий, не вистачає на хімічному рівні вітамінків. Можливо, просто для когось як сигнал трішечки їх пропити. Але в цілому це про те, що, наприклад, ви живете в одній хаті з людиною, яку ви ненавидите. Ну, якби це про те, що, ну, ти ж можеш, ти ж сам керуєш своїм життям. Ти можеш піти від цієї людини, якщо тобі дозволяють обставини. Тобто передивись своє життя в плані того, щоб видалити з життя все токсичне, що тебе накручує. Якщо є така можливість, звичайно, бо я ж все розумію, що не завжди це можливо. Але якщо можливо, там, ну, наприклад, ви ж можете не спілкуватись з тими друзями, з якими ви можете не спілкуватись. От щось в них вас дратує. Ви розумієте, що ви не хочете віддавати їм свою енергію, що у вас енергії мало і вистачає тільки на себе. Тобто замість засуджувати, бо тут, знаєте, яка може бути ситуація? От, наприклад, ви тримаєте себе в руках якось оцього вольта з усіх сил і робите таку, знаєте, маску, що типу все добре, все добре до певного часу. Потім у вас стріляє в певний момент, знаєте, така от остання куля контрольний в голову. І ви такі, так, все, я більш не можу. Тут просто до того ведуть, що так не терпи до останнього.
Виговорюй вчасно, в маленьких дозах, що тобі щось не подобається. Ну, для того, щоб ця енергія негативна не накопичувалась, бо вона, коли у вас накопичується, ви можете потім на оцій, ну, ви можете помічати, що ті, хто вас ображають, з ними відбуваються дуже погані потім якісь ситуації. Тому що, по-перше, за вами може дійсно стояти якийсь захист. Ну, це якби не тема розкладу, але таке я просто знаю ці приколи, може таке бути. А якщо просто стосовно вашої психічної якоїсь там, я не знаю, кінетичної, <laughs> яка там енергія, психо якась там, боже, вилетіло з голови це слово, у мене буває, не звертайте увагу. От у вас просто ви такий носій енергії, повторюсь, і залежно від того, вона чи плюсова, чи мінусова, всім, всім довкола або дуже класно, або дуже погано. Тобто ті, хто з вами дружать чесно, тобто ті, хто для вас, ну, кого ви любите, ви на своїй енергії їх дуже захищаєте, ви дуже класно так позитивно на них впливаєте. А от ті, хто вас драконять, ті, хто вас виводять з рівноваги, можуть помічати, що їм прилітає якісь бумеранги, щось з ними відбувається, якийсь навіть містицизм. І це не просто так, це від вашої оцієї психоемоційної енергії. Так тут натякають на те, що якщо можеш не спілкуватись, не засуджуй по ось цій карті судді, а просто максимально абстрагуйся від людини, якщо є така можливість. Звичайно, що якщо ви, наприклад, там продавець чи касир і працюєте з людьми, вони вас всі драконять, і ви 2 роки без відпустки, я вас чудово розумію, що, ну, ви не можете звільнитися і не можете абстрагуватись. Ну, просто тоді треба якісь слонячі антидепресанти пити, щоб вам що воля, що не воля, все равно. Ну, це, звичайно, не добре, але так ви хоча б мінімізуєте викид цієї негативної енергії, тому що вона реально може шкодити не тільки іншим, але в першу чергу і вам самим. Бо ця енергія є руйнівною. Це може проявлятись у психосоматичних хворобах, тобто ви можете роз'їдати себе зсередини, тому що ви засуджуєте, у вас це все накипає, а ви не завжди можете це все виштовхнути з себе, розумієте? А коли ви штовхуєте, бо воно, знаєте, це як, вибачте, діарея. Ну, якщо воно вже накопичилось, ці токсини, їм треба вийти. Ви ж не будете пробочку там, знаєте, <laughs> намагатись вставити, щоб вас, ну, вас же розірве. Розумієте, тут, щоб отак от не розірвало, вам треба щось вчасно робити, або приймати якісь ліки, щоб себе стримувати. Ну, але це, ну, звичайно, це не дуже класна тема. Якщо є час і можливість, якісь медитації, я розумію, що мені зараз прості люди скажуть, ну, які медитації, це щось таке занадто складне. Насправді це не складне, просто ми всі трошки ліниві, нам треба для цього виділяти час, треба трішки тренуватися, і не завжди воно є, і не завжди ми ліниві, просто життя таке, що які там медитації, коли в тебе за вікном шахеди з ракетами. Я це все чудово розумію, тому що я в такому ж становищі. Я не десь там, не в горах ашрама. Тому, якби дивіться стосовно вашої ситуації, наскільки це можливо. Але тут загальний посил такий, що ти руйнуєш себе через негативну накопичену енергію. Не тільки іншим може бути погано, але й тобі самій чи самому. І якби, щоб це не вилилось хворобами і проблемами, тому що ти пересваришся з усіма довкола і так далі. Краще вчасно знаходити цьому якийсь інший вихід. Тобто там, де можеш, не спілкуйся з тими, хто тебе драконить. Якщо треба викреслювати когось із життя, викреслюй, не бійся, на їх місце прийдуть інші люди хороші, з якими тобі буде комфортно, а як і не прийдуть, то тобі буде комфортно з самим собою. Там, де не можеш, там ом. І так спокійно і політ спокійно. Ну, якби якось так, тому що, ну, інакше вас просто розірве зсередини і нічим хорошим це не закінчиться, якби ми ж дивимося для якоїсь користі для вас. І тут для вас от, карти вважають, і Всесвіт вважає, що було б корисніше трішечки розслабитись. До речі, якщо ви, наприклад, ще по цій карті забула сказати, якщо ви схильні до, ну, занадто, просто є люди, які... Я, наприклад, дивлюсь на ситуацію на будь-яку в режимі, в форматі, вірніше, 5D, тобто з точки зору психології, з точки зору магії, езотерики, з точки зору там енергетики якихось там всіх оцих штук, для того, щоб зрозуміти загальну картину. А є люди, які не відштовхуються від якихось заземлених звичайних речей, не відштовхуються від психології, вони зразу б'ють в магію. От у них щось колись, коли щось трапляється, в них перше слово «все, мені пороблено». Тут, от знаєте, ну, може бути таке, що от хтось буде дивитись такий, що весь час там каже, наприклад, це мені точно хтось там щось поробив. <laughs> Ну, тобто, це знову ж таки про нездоровість цієї ситуації, тому що, ну, це не може бути весь час так. Тут якби треба ділити на 100 всі оці ваші накрутки, тому що ви тут просто можете бути доведені до стану максимальної напруги. Ви вже, знаєте, такі як пружинка, отак максимально зжались і ось-ось вже або лопнете, або вистрілите в когось. І тут якби треба розслабитись, тут треба зрозуміти, що ну, Не може так бути, що всі вам щось роблять, у всіх є своє якесь життя, всі чимось там своїм займаються. Ну, може бути не без придурків в нашому житті, на жаль, і не без езотеричних придурків. <laughs> Ну, на жаль, таке існує, я цього із пісні не викреслюю, але просто не все крутиться довкола цього. І якби вам треба трішечки видихнути, розслабитись і трішечки під іншим кутом подивитись, під більш таким легшим кутом подивитись на життя. Тому що, ну, реально вас так просто надовго не вистачить, якщо ви будете в такому стані, ще й, до речі, під колодною картою, хоча я в цій колоді не дивлюсь під колодну карту, бо це архетипи і тіні, це трішечки не про те, але, бачите, вам просто самій людині важко від того, що вона знаходиться у цих тінях, не пропрацює ніяких. Тому якби просто треба трішечки видихнути і пропрацювати, змінити мінус на плюс, трішечки подивитись під іншим кутом на всі ситуації, намагатись зрозуміти людей, чому вони так вчиняють щодо вас. Якось, знаєте, знайти їм якесь трішки виправдання, і, можливо, це трішки полегшить ваше життя. Хоча я розумію, що це нелегко, я вас розумію, але трішечки ж треба себе якось рятувати, бо дуже вже спина тріщить.